Штучні рослини для маскування позицій. Такий незвичний запит отримали днями полтавські волонтери від захисників з передової. Потрібні штучні, саме зелені рослини будь-якого формату, розміру та об'єму без квітів, говорить полтавська волонтерка Ірина Каптур. Можна не купувати нові, а приносити придбані раніше вже непотрібні елементи декору. Потреба буде актуальною протягом усього літа. Сконтактувати з волонтерами можна через соцмережі.
Бійці, там, де йдуть наступи, я не буду казати, яка бригада, дуже просить штучні зелені рослини для закриття позицій. Тобто не маскувальні сітки, не сітки є такі підзелені, затіняючі. Потрібно штучні рослини, щоб закривати їм позиції, щоб не бачив ворог і від дронів. Будь ласка, може, в кого залишилось, щоб не купляти, тому що вони дорогі, на все кошти не вистачить, кошти ми будемо спрямовувати те, що дійсно потрібно, а штучні рослини, може, в когось лежать, ще хтось не викинув, <laughs> або просто без діла лежать.